Як то кажуть, новий рік – новий матрац. Ми продовжуємо аналіз вибору матраців мешканців різних районів міста. Сьогодні ми розглянемо Дніпровський район, розташований навдовж лівого берега Дніпра. Район славиться своєю розкішною прибережною лінією та неймовірними краєвидами на Дніпро, де розташовані численні парки та зелені зони. До речі, що, на жаль, правий берег не може похвалитися таким природним багатством. А тепер повертаємося до матраців. Жителі цього району найчастіше обирають модель Біос – матраци з натуральним латексом. Це унікальний латексний матрас, який гарантує ідеальний баланс між комфортом та підтримкою. Його чотири шари виконують різні функції від забезпечення вентиляції до покращення підтримки тіла. Матрас має високу міцність та антиалергенні властивості, роблячи його ідеальним вибором для здорового сну. Обирайте матраси Lorflex та насолоджуйтесь комфортом та якісним сном кожної ночі. Доктор Сон, гарний сон допомагає життю.